Добрий день, мене звати Маргарита, і це історія про лікування мого хімічного опіку на коліні. Я знайшла вирішення у Лазерхауз. Я прибирала кухню, розлила на ногу і отак от я отримала опік. Записалась до лікаря там найближчого. Віднеслись, знаєте, обесцінюючи, що у інших і гірше було. І в мене була два з половиною місяці кірочка. І в мене був такий страх, бо я не розуміла, це якесь там вже загоєння, запалення, що в інтернеті не читала, не можу не позасмагати, ні спідницю одягнути, і бо я не можу всім спортом там займатися, бо на коліно там дуже не станеш. Я вирішила звернутися до іншого лікаря і знайшла Лазерхауз, саме лікарів-комбустіологів. І вона мені виписувала ферменти, які допомогли швидше цю корочку прибрати, і за консультацію нічого ну, не брали. Місяці через чотири рекомендували проходити процедуру кандели по видаленню судин.
Ми бачимо цю атрофію, тому комбустіологи тут все-таки нам будуть потрібні. Но кандела повинна прибрати оцю фіолетовість.
І результати були десь після процедури вже другої. Ми вже є висвітлення, він не такий червоний, не потрібно здаватися обов'язково. Якщо лікар, ви бачите, результату якогось не дає, шукайте іншого. Лазерхауз відноситься по-людськи, хочуть допомогти, і знижку гарну надали. Я була дуже приємно вражена.